Привіт! Що, швиденько пробіжимося, бо є люди, які наблюдають, є люди, які заробляють, я вам зараз покажу. Е, значить, почнемо. PeakyPoint працює по команді. Ну, щоб ви все бачили. п'ять активних ліцензій, двадцять три реєстрації. Зараз всі підтягуються, всі довольні, всі щасливі. Все, в принципі, якщо не психувати, все ну, працює. Далі. Хамстер Комбат торгується. Ха-ха-ха! Боже, де він його надибав. Зараз подивимося. Хамстер цілий комбат. Та ти що? А що ми стоїмо? В чому? Секунду, ми стоїмо. Ми стоїмо. В шорті стоїмо. Ми стоїмо в шорті. Ну, коротше, бачимо, да? Далі, що я вам хочу показати? По ф'ючерсах було двісті шістдесят центів. Торгуємо ми вже три дня вісімнадцять годин. Це після того, як я обнулив на двісті доларів. Ну, все скинув, вивів надлишки, двісті баксів ставив, щоб для чистоти експерименту, скажімо так. По загальному прим-пим-пим, прим-пим-пим. Вот, раз, два, три, четвертий день торгується. Тут ПНЛчик два двадцять шість, один чотирнадцять, три двадцять шість і зараз ще сьогодні один тридцять. В загальному, що ми намолотили? Намолотили шістдесят ю ес ді ти. Е, комісії всі діла і невеличкі зальоти дев'ять шістдесят вісім. Кстати, тут було десять з лишнім, ми вже зараз відторговуємося. Давайте глянемо за останніх сім днів. Ну, нормально. Так, е, тут що ще можу вам показати? Та, в принципі, бачимо все самі, очі є. Так що якось так. В шапці профіля у мене є посилання, номер телефону, пишіть мені, я вам допоможу. Е, Далі показую третє березня. Трун-тун-тун, трун-тун-тун. От від третього березня оце в мене сповіщення від PeakyPoint, фьючерсного робота, бачимо. Да? От, що, що там третє, третє, третє. Оце вже четверте, де воно четверте. Ну, коротше, от це вже вісім ранку, то вже сьогодні. <coughs> сім ранку вон. М-м-м, бачимо, да, що робиться. Так що такі діла. Не забуваємо, я можу вас, ну, на свій каналчик кинути. Якщо треба, дам посилання, бо я його не рекламую вже. Просто ви мені пишете мені особисто от сюди. І все, я вам допомагаю, розказую. Кому цікавить, кого не цікавить, то можете просто дивитися, спостерігати. Так що такі діла. Е... О! <coughs> Вже хамстер в плюсі. А чого в плюсі? А ну-ка, секунду. А, почали пробивати. Почали пробивати. Пробили пару цих, зараз опустилися. Що він зараз взагалі відбувається? Що по ціні? Е, до речі, до речі, до речі. Біткоін у нас сьогодні, ікс ар пі у нас два тридцять п'ять, біткоін вісімдесят три шістсот. <coughs> Коротше, поки все червоне.
Якось так. Так що все працює, все нормально. Хто хоче автоматизацію, питань нема, можу допомогти запустити. Ад'йо.